Коли ми говоримо про Організацію Об'єднаних Націй і про їхні різноманітні заяви, то треба розуміти, що Організація Об'єднаних Націй, два пункти. Перше, це на сьогоднішній день є не в повній мірі діючий інструмент, який вирішує глобальні проблеми. І сама суть цієї війни і її наявність про це говорить. Тобто це не той орган, уже який був в 50-х, 60-х, 70-х роках. Тобто висновок який? Ця війна показала неспроможність Організації Об'єднаних Націй вирішувати геополітичні проблеми. Відповідно, висновок, що після війни ця структура має бути або замінена на більш ефективну і сучасну, або повністю реорганізована, тому що там є такий анахронізм, який називається постійні члени Організації Об'єднаних Націй. Їх є 5, в тому числі Росія, з правом вето. І це що означає? Це означає, що ця п'ятерка, вона якби все вирішує в Організації Об'єднаних Націй. Там як не голосуй, може один із них накласти право вето. Це вже сам по собі анахронізм, тому що один із п'яти – це Росія, а другий – це ще Китай. І потім там іде, якщо не помиляюсь, Америка, Франція і Англія. Так от, це вже перший анахронізм. А друге – це те, що Організація Об'єднаних Націй – це в першу чергу люди. А люди роблять заяви. І ці заяви можуть бути всякі. Там немає такого, як офіційна заява від імені всієї Організації Об'єднаних Націй. То для цього робляться асамблеї, вони роблять комюніке, тоді це спільне. А це просто різні держслужбовці, користуючись такими <laughs> принципами, як демократія, інколи зловживаючи, розказують, наприклад, місяць назад вони зробили там хтось із Організації Об'єднаних Націй, якийсь чиновник зробив заяву, що в діях Росії відносно України не бачить геноциду. Мене, чесно кажучи, це так різануло. Дуже хотілося б взяти його, як кажуть, за шкірку, і якби була така можливість привезти в Маріуполь, хоча він зараз окупований, що він подивився, як там немає геноцида. По різних даних до 100 тисяч могло там загинути. Це страшні цифри. Про що там взагалі говорити? Про оперний театр давайте вспомнимо. Було написано російською мовою, написано «діти». Ну, а тепер вони роблять про те, що можуть, можливо, мати там признаки, ну вони не вживають зараз слово геноцид, але була там заява від знову ж чиновника Організації Об'єднаних Націй про те, що ті звірства, які робляться в Україні відносно військовополонених і відносно цивільного населення, то це є не ініціатива самих солдатів, а це є цілеспрямована дія, скажімо, росіян як центральної влади. Ви знаєте, мені це хочеться сказати, а ми що, Колумби відкрили Америку чи що? Та люди добре, це ще раз говорить про те, що вони не в темі, їм це не болить. Вони цього не розуміють, так само, як вони не розуміли, хто і що таке Росія, і це привело до того, що цей монстр викормився, окріп, і тепер напав на Україну для того, щоб потім напасти на всю Європу. Тобто вони взагалі не розуміють суть Росії, що це таке Росія.
Що Росія по своїй ментальності завжди була такою, ну, не хочеться вживати таке слово, хай мене Господь Бог простить, напівзвірячою країною. Там як зміна царів чи урядів, так там, як кажуть, <laughs> по голові, ну, вбивства, тобто вони всередині себе живуть по-звірськи. І це йде з далеких часів. Там постійно лється кров, там дуже багато жорстокості було. І ця жорстокість проявлялася відносно свого народу, і тим більше відносно сусідських народів. Це просто така, ну, вибачте мене, знову ж говорю, національна риса характера. І є дослідження, які говорять про національні риси характерів, на чому формується ментальність і генокод нації чи народу. У нас і наші, і вони кардинально відрізняються від російських. Це наукові дослідження. І говорить про великий славянський народ – це бред, просто бред. Ми зовсім різні народи. І нічого спільного в нас з російським отим дрімучим звіриним нутром немає. Я не хочу зараз там опоплюжити всіх там росіян. Звичайно, є, напевно, є там якісь здорові сили, але, можливо, вони вже більше за кордоном живуть, ті здорові сили. Але сама суть російського народу і сама його ментальність має ключову національну рису характеру. Це, виходить, грубість і насильство. Підтвердженням цього є наука. Можна зайти в інтернет, в Google, загуглити і взяти національні риси характера, і російський вам це висвітиться, що я говорю. А друге, можна просто подивитися їхніх класиків, як вони відгукуються про власний російський народ, про цю дрімучість, про цю злість, про це насильство. Так оце це нутро, яке жило і живе. А коли почалася війна в Україні, то це все вилилося ще в гірших формах, тому що все це звірине і все це насильне таке, воно пішло масово тепер, скажімо, по Україні. І ну, нам обов'язково треба перемогти. Бо зараз від цього, що я говорю, потерпає частина України, від цього всім нам болить серце і душа, звичайно. Але ви уявіть собі, якби їм вдалося окупувати всю Україну, яке було б майбутнє нас ще, власне, і наших дітей. Ну і висновок, звичайно, це є з одобрення центральних органів влади. Тому що формально в Росії так само є кримінальний кодекс. І цей кримінальний кодекс має певні статті за вбивство, за насильництво, наприклад, там, за крадіжку, і це стосується, ну, якщо ми говоримо мовою юриспруденції там, по суб'єктності, то це стосується всіх суб'єктів. І немає значення, ти вбив і знасилував, чи ти вкрав росіянин в росіянина, чи росіянин в українця. Згідно Кримінального кодексу Росії немає ніякого значення.
А виявляється, по факту є двойні стандарти, по факту, значить, тут це можна творити, і за це ніхто ніякого покарання не веде, то стоїть питання, якщо ніхто не має ніякого покарання, значить, це йде з благословіння органів центральної влади. Мене це, чесно кажучи, не дивує. Тут нам всім треба реально оцінювати ситуацію, реально знати, з ким ми маємо справу, не слухати, що там нам розказують ці умніки з Організації Об'єднаних Націй, чи признають вони це геноцидом, чи не признають. Нам треба просто боротися, і нам треба, скажімо, обов'язково перемогти, щоб в ніякому разі ця війна не була заморожена і не перейшла в спадщину нашим дітям і внукам. Я навіть в страшному сні про це не хочу думати. І особисто я буду прикладати всі зусилля на нашу перемогу.